Вимикай буденність, вмикай премач. Ми ж продовжуємо ефір. На сумщині бої тривають після кордону, але ворога там зупинили. Про це подумав президент Володимир Зеленський. У Дніпропетровській області каже: росіяни запускають малі диверсійні групи, щоб створити враження просування уперед. На Луганщині загрозу вже усунули. Також ідуть важкі бої біля Костянтинівки. Раніше там росіяни мали перевагу, але тепер українські сили поступово просуваються вздовж траси. І зараз зі мною на прямому зв'язку Євген позивний тічер начальник штабу, заступника командира полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу. Тічера слава Україні. Героям слава. Отже, відразу перше питання. Попрошу вас зорієнтувати і мене і нашу глядацьку аудиторію стосовно ситуації на вашому напрямку. Це Харківщина, Харківський напрямок. Які зміни там відбулися за тиждень, який зараз закінчується? По суті, там без суттєвих змін третя окрема штурмова бригада отримує найдовшу суму оборони у зсу. Це понад 50 кілометрів. Що складає 5% загальної довжини фронту. Безперервно, порядки 3, штурмової атакують Перша -та танкова армія і 20-та загальна освітня. Тобто окупанти нарощують активність, атакують рубежі бригади за активної підтримки артилерії, авіації, ударних дронів, де дедалі частіше ворог застосовує оптоволоконні дрони. Наразі, тобто, за весь час, якщо проаналізувати, ворог постійно змінює свої тактики. Наразі він діє малими піхотними групами: це по два-три по військовослужбовця, і втрати ворога в нашій смузі оборони щоденно складають в районі 50 військовослужбовців. В принципі, ситуація важка, але стабільна і контрольована. Днями в 77-й окремій аеромобільній бригаді ДШВ розповідали про міксований штурм із застосуванням мотоциклів неброньованих автівок під прикриттям танку, Той штурм ворога був успішно відбитий. А якщо говорити про ось цю танкову бригаду, яка протистоїть вам, як часто вони застосовують свої танки, бронетехніку? Як багато в них накопичено цього мотлоху? Останнім часом вони дедалі річ застосовують техніку. Чому? Тому що за рахунок виведеної комбінованої оборони е, усіми підрозділами бригадами, тобто там лінійних батальйонів, артилерійських, е, безпілотного батальйону, підрозділах безпілотних в самих е, батальйонах, ми вибудували оборону. Де ми розвідуємо до розвідуємо? Ми знаємо маршрути їх висування, тобто ми заздалегідь готові, і що ми не один раз. Підтверджували, коли ворог йшов колоною 2-3 одиниці техніки, 7-8 одиниць техніки. Вони постійно знищувались. Хочеться дуже сильно відмітити нашу піхоту, тому що е все тримається в першу чергу на рах за рахунок їх хоробрості, а також всі безпілотні підрозділи бригади. Вони зараз, е я думаю, відсотків 50 мінімум шістдесят наносять вогнового враження. І допомагають нам стримувати ворога ще на підступах до лінії бойового зіткнення. Євгене, а що стосується мотоциклів, вони використовують їх. Але це групи 2-3-4 військовослужбовців. Тобто, знову ж таки, за рахунок правильно видувані вибудованій обороні, і за рахунок батальйону безпілотних систем і окремих безпілотних підрозділів, в самих підрозділах, ми ще їх знищимо до того, як вони до нас дістаються. Тобто основна тактика скажімо, роботи з цими мотогрупами мото це дрони. Правильно я розумію? Ранішні виявлення за рахунок дронів, ураження за рахунок дронів. Буває таке, що вони десь там заїдуть в якусь посадку. Але знову ж таки, ми розвідуємо, до розвідуємо і знищуємо їх. Тобто, шансів їм кудись просунутись, ми не даємо. Зараз обговорюють фортифікації на різних ділянках фронту. Хочу про ваш відтинок запитати. Якщо дійсно цю інформацію, ну з того, що можна повідомити, 50, понад 50 кілометрів. Ви сказали, як оцінюєте, я так розумію, що власне те, що ще маєте справу, все доводиться робити своїми руками. Ну що робимо своїми руками, руками? Десь нам допомагають хтось там, якимись тракторами, якщо ми кажемо вже там по другий третій рубіж. Але ж це ж золоте правило, хочеш жити копай, тому просто треба копати, копати, занурюватись. Також у нас в бригаді на досить високому рівні саме навчання, як копати, як треба облаштовувати позиції, що там має бути, тобто з цим все в порядку. З дронами яка ситуація? Чи немає дефіциту? Що зараз із крил? Із того із тих пташок, з якими ви маєте справу? Зокрема, в третій окремій штурмовій бригаді, так би мовити, must have. Ну наскільки ви знаєте? Командир 3-го армійського корпусу Андрій Вілецький хотів привернути уваги до проблем забезпечення підрозділів, і йому це вдалося. По суті, треба розуміти, що дрони це такий самий розхідник, як будь які БК, артилерійські снаряди, танкові снаряди, кулі. Байдуже це буде завжди в дефіциті. За рахунок того, що і ми, і ворог навчається, дрони змінюються. Їх там якась структура, якісь їх характеристики. Що від себе хотів би додати, чим раніше ми прийдемо на якийсь уніфікований рівень. Тобто, коли цих дронів буде приблизно, навіть якщо ми розмовляємо про FPV, два-три види, тим краще буде для країни в цілому. Тобто е в кожному підрозділі є свої фахівці. Наприклад, ми щось виявили в цьому дроні, що можна зробити краще, а щось не виявили, але виявили в іншому підрозділі. Тобто, за рахунок обміну досвідом і використання одних тих самих дронів, ми постійно будемо їх робити краще. А так іноді доводиться ті переробляти, ті доробляти там ще якісь проблеми. Стикаємося з цим. А чи йде зараз третя окрема штурмова бригада, зокрема в рамках третього армійського корпусу, до виробництва на власних потужностях? Так, трійка самостійно виготовляє фпв-дрони, ударні, логістичні, інженерні НРК. Але поки власне виробництво не покриває потреби бригади на 100%. тобто ми залежимо від державних поставок і хочемо, щоб ці дрони були ефективними. Тічера хочу ще детальніше зосередитися на цьому вітинку фронту борової. Це теж в зоні вашої відповідальності. Якщо росіяни просунуться саме до цього населеного пункту, чи які загрози відкриваються для Харкова? Ми розуміємо, ну, що ми зараз ви робите собі. все можливе для того, щоб цього не сталося саме так. По суті, вони хочуть вийти на плазар борової вже більше року, приблизно як ми зайшли, скажімо так, в зону борової. І ми чудово розуміємо, що населений пункт борова річка Оскіл, це наступний етап в їх штурмових діях наступальних. Також це велика небезпека для. Того, щоб вони просувались далі. Наразі все е, напружено, важко, але стабільно і контрольовано. Я не думаю, що вони, їм вдасться вийти на рубіж Борової. Якщо б вони б могли це зробити, вони б зробили. Тим паче є такі моменти, коли ми відбували населений пункт Надія, це не досить далеко від Борової, е, росіяни витратили, якщо я не помиляюсь, десь біля двох полків. Для того щоб цей населений пункт захопити, потім ми його забрали назад протягом 30 діб. Це була спільна операція бригади першого штурмового батальйону, другого механізованого артилерістів безпілотників. Тобто, в мене великі сумніви, що їм щось нам дасться зробити. Зараз за останній час контратаки, контрштурми у виконанні третьої окремої штурмової бригади вони ж теж відбуваються, вони теж мають місце. Ми зараз не тільки про надію говоримо. саме так. Вони відбуваються місцями, де нам треба дійсно покращити наше положення. Або ми розуміємо, що треба взяти певну висоту чи певну ділянку для того, щоб нам було зручніше оборонятись. Але в першу чергу я хотів би підкреслити слова Андрія Білецького. Тобто, по суті, у України є сили і ресурси ворога зупинити, але нам потрібно підвищити ефективність застосування військ, нам треба переглянути підходи до підготовки особового складу та управління і, по суті, перейти у стратегічну оборону. Звідти буде потім простіше щось забирати назад. Ну що ж, принаймні, досвід цього вже є. Як показує третя окрема штурмова бригада, дякую вам, пане Євгене, що долучилися до нашого ефіру. Дякую за захист вам, вашим побратимам, посестрам, євген позивний тічер начальник штабу, заступника, заступник командира полку безпілотних систем 3-го армійського корпусу.